Так, доброго раночку, мої хороші. Приєднуємось, починаємо наш ранковий етерчик. Знову, поки обложечку зробила, вже он дев'ята нуль шість. Та ви що, міс Родрігес, вітаю вас! Люда сімдесят п'ять шістдесят вісім, вітаю, Каріна, вітаю. Рассветная, вітаю. Все, мої хороші, ми зібралися, доброго раночку. Ми зібралися і починаємо цей прекрасний день. З чого ми починаємо? По-перше, перед вами Gala Kozakova, кармо-астролог. І, і, і ми, як завжди, з вами говоримо про енергії дня, інколи про карму, інколи про астрологію, інколи я тут пінділей роздаю, інколи ми тут з вами практично плачемо, ще щось, різні емоції переживаємо, в залежності від того, яка енергія дня підтягується, це раз, і в залежності від того, які ви підтягуєтеся з якими запитами. Буває без плану, зазвичай без плану, в моменті ми щось таке з вами можемо цікавеньке проговорити. Так, давайте, поки ви збираєтесь, для всіх сьогодні карту дня Маг-колода, це не таро, це така підказочка інтуїтивна, і кожен може її читати по-різному. Давайте просто зараз ми подивимося, що, про що нам сьогоднішня енергія, про що взагалі для всіх тих, хто дивиться зараз етерчик, і для тих, хто буде передивлятися, ну, сьогодні, воно актуально тільки сьогодні. Ми на сьогодні це зробимо. Ось ця карточка буде в нас. Ну, конечно. Російською мовою. Сияй. В каждом человеке есть солнце, только дайте ему светить. Не жди подходящего момента, хорошего настроения или удачного повода. Согревай. И ты всегда будешь согрета. Та-да-да-да-да. Дуже підходить такий опис для тих, хто народжений дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцята енергія, або сімнадцятого числа. Ну, дев'ятнадцятки. дев'ятнадцятки – це у нас люди вогню, люди сонця. От у них ця енергія якраз сяяти, зігрівати, але не спалювати. Хоча у нас сьогодні і не дев'ятнадцяте число, у нас сьогодні яке? Хто мені скаже, яке у нас сьогодні число? У нас сьогодні восьме, нуль четверте, восьме, нуль четверте, а можливо в сумі сьогодні у нас буде дев'ятнадцяте, ну-ка, восьме, нуль четверте і дві тисячі двадцять п'яте. Щас, так, замріть на десять хвилин, я зараз складу три цифри, хорошо? А, тут дванадцять, плюс два, чотирнадцять, плюс два, шістнадцять, плюс... Ні, немає дев'ятнадцятого.
Немає дев'ятнадцять, у нас загальна сьогодні двадцять один. Ну, двадцять один теж класно, миротвор-, миротворча енергія. Окей. Тобто ми сьогодні маємо сяяти, сяяти, зігрівати своїм теплом і маємо а, бути такі на позитиві. От, в принципі, наша карта дня. Е, непогана карта, правда ж? Бувають там такі, що зупинися, не йди, подумай. А тут ні, зігрівай, світи і буде тобі щастя. Насправді дуже схожа енергетика з тим, який у нас опис іде по добі місячній, тому що у нас місячна доба одинадцята. одинадцята доба, в неї назва корона. Дуже крута енергетика цієї місячної доби. Вона дуже можли, може попрацювати з людиною, якщо людина готова працювати з собою. Це е, така енергетика очищення, очищення на всіх рівнях, на, там, на духовному рівні, на фізичному рівні, це сприйняття енергії. Ми дуже е, чутливі. Дуже класний час. От вчорашня доба прекрасніша, сьогоднішня доба прекрасніша. Нагадаю вам, мої хороші, наш ретро Меркурій закінчився. Наші коридори затемнень закінчилися. І в нас от сьогодні максимально класний день для всього. Максимально. Таких діб у нас небагато. Вітаю, мої хорошенькі. У нас небагато взагалі буває за місяць от таких, коли е, нічим вони не, не отруєні. Розумієте? От зараз так, в такому чистому виді. Тому сяйте, обов'язково відчуйте ті сили, які пробуджуються в організмі. Ну, тому що, дивіться, нам і е, карта випала, що сонце. Сонце – це сила, до якої тягнуться всі інші. Це сила, яка веде за собою. Да? От всі рослинки тягнуться до сонця, всі люди тягнуться до сонця, ми всі тягнемося до позитивної енергії. От така у нас сьогодні доба. До вас будуть тягнутися. Ваша внутрішня сила буде пробуджуватися. Ну і взагалі одинадцятки у нас по кармології, по матриці. Що таке одинадцята енергія? Одинадцята енергія – це відкриття сили, потенціалу, це енергія в чотири рази сильніша, ніж будь-яка інша. Тобто одинадцятки, хто там народжений одинадцятого числа, одинадцятого місяця, сьогодні теж для себе ставте галочку. От ви сьогодні прям драйвите, у вас ем, драйвуєте, точніше, у вас відкриваються якісь потоки, е, інсайти, ви можете відкривати якісь проекти, ем, щось таке, знаєте, двіжняк, двіжняк. Пасивність сьогодні не бажана. Сьогодні потрібна активна позиція в житті, активна позиція в проектах. Дуже класно займатися спортом сьогодні. Цю енергію потрібно кудись діти. Дуже гарно десь пройтися на прогулянки, можливо, ввечері, можливо, тобто якась активна дія. Якби була гарна погодка, це можна було б на вулиці займатися якимсь садовим, садовою творчістю, тобто піти в рух.
Ну, як ні, ну хоча б поприсідати треба, знаєте, хоча б щось ем, зробити активне. Це добре, коли йога, але сьогодні хочеться якоїсь такої активності. Тим більше у нас вівторок енергія Марсу. Про що наш Марс? Він теж про активність. Він, ну, ну явно це не йог. Йог, нехай це буде там Юпітер. Юпітер це такий мудрий вже, добре. Ну, нехай ще Меркурій. Ну, Меркурій там в середу посидить такий голова, да, там оце ум, з'єднатися з світом. А Марс ні. Марс це, це рух, це енергія, це сонце. До речі, енергія ж Марсу яка? Це така сонячна, знаєте, прожигаюча, колір Марсу червоний, оранжевий, всі взагалі теплі кольори. От, от бачите, в нас це так зійшлося в одну, в одну, в одне місце. Да. Що сьогодні добре робити? Пам'ятайте, я дуже часто кажу, що на одинадцяту місячну добу це день екадиші. І в цю добу непогано би відмовлятися від чогось, типу робити аскезу, відмовлятися від чогось заради чогось. Там, відмовлятися, наприклад, сьогодні я не п'ю каву заради того, щоб, ну, покращити якісь там свої е, там, інсайти або енергії, або покращити своє здоров'я, або присвятити, це дуже гарно присвячувати такі речі тому, щоб там в чомусь масштабному, щоб сім'я була здоровіша вся, або там, щоб у світі швидше став мир і так далі. Тобто аскеза заради чогось. Аскеза, вона робиться не завжди, тобто навіть не так. Справді класна і працююча аскеза, вона працює тоді, коли вона робиться не, не лише заради вас, а коли вона робиться заради інших людей в тому числі. Навіть мрії, коли ми пишемо, от сьогодні гарно прописувати мрії, з ними працювати теж. Коли ми прописуємо і коли ми от записали щось собі, там промалювали цю картинку, да, правильно, з різних сторін, і потім ми дописуємо для себе, що яка користь для світу буде з того, що це в мене збудеться. От я там написала, от це в мене станеться, там, отримаєте ви ту машинку, яка користь буде для світу? Яка, яка користь? Чи буде там взагалі та користь? Якщо там користі немає, то, можливо, вам, ну, а Всесвіт так само дивиться. Якщо там користі немає, то навіщо виконувати те бажання? Має бути якась користь. Там. І, і бажано навіть прописувати багато пунктів, там, там три, чотири, п'ять. От якщо ви почнете більше отримувати коштів, ну, якщо це ваша ціль, тому що кошти самі по собі, ну, ціллю що там. От, наприклад, ви можете подорожувати, ви знаєте, що ви отримаєте якісь кошти, ви потім поїдете своєю сім'єю в якусь подорож, значить, яка користь для світу, значить, ви витратите там на е, отелі якісь, да, Ці люди зароблять гроші, ви е, покажете, можливо, свої історії десь там в Інстаграм, когось надихнете, ви отримаєте якісь інсайти, духовно десь виростете, значить, ви зможете з кимось поділитися, ви м- залишите, як мінімум, як турист, десь свої кошти в якихось місцях по дорозі, там в кафешечках, в, в транспорті. Ви поділитеся з цим світом. Тобто цей світ отримає від вас користь. Ви не так, що ви з однієї локації в іншу в такому самому стані переміститесь. Від вас буде користь. І цю користь потрібно усвідомлювати. І коли Всесвіт, ніби, як знаєте, доказовість, він бачить, що да, ви дійсно е, націлені і, і ну, розвиватися в цій подорожі, і ви націлені щедрити в цій подорожі, і підтримувати інших словом, ділом, і надихати, то, звісно, ця подорож прийде швидше. Вона швидше станеться, тому що ваша корисність, ваші ці галочки для Всесвіту, їх там цілий список. А якщо ця, наприклад, ну я навіть не можу привести такий приклад, коли немає жодної користі. У мене в голові таких прикладів просто немає. Просто в мене життя таке, що воно ніби... Це треба подумати, щоб таке зробити, щоб не було жодної користі ні для кого. Не можу я. Можливо, ви мені накидаєте так от в моменті, можливо, ви накидаєте якісь такі приклади, і ми з вами їх зараз озвучимо. Немає. <laughs> Тиша, тиша. От. І е, це те, над чим я хотіла, щоб ви сьогодні задумалися, що коли ви отак от працюєте, формуєте свої бажання, а сьогодні в нас такий день, сьогодні ви будете їх формувати, чи ви будете їх свідомо формувати, чи ви будете їх підсвідомо формувати, тому що енергія така йде, розумієте? Ух, сонячна, багато її. Куди ви її сьогодні направите, дуже від цього залежить потім, як воно буде розкриватися в подійності. Ще хотіла вам таку думку е, закинути. Якщо щось не відбувається, або навпаки відбувається щось негативне, запитуйте себе, а чому я це бачу? Чому це? От зараз я їду, там, бачу якусь ситуацію, або заходжу в магазин, бачу якусь ситуацію, там хтось когось обкрадає, чи, наприклад, якщо це негативні ситуації, чи е, я бачу, що якийсь там товар, який мені потрібно, він закінчується, чи, е, наприклад, як в мене була, не буду палити контору, але ця дівчинка тут присутня, нещодавна ситуація, і а, а, мені написали, що ну, я від тебе не отримала те-то, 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 хоча ти обіцяла там в плані консультацій, того, того, того. А я сижу, думаю, ну дійсно не отримала. Починаю дивитися, на де, де там в мене були е, недопрацьовки.
І знаєте, і там, і от ця людина ще щось придбала, а я їй не добавила, наприклад, в ту групку, де, де мене дівчата е, придбали налаштування. От, ще щось. І я розумію, що від мене до неї, як дзеркалом, іде дуже багато недозакри... незакритих моментів. Це м, моя ситуація, да, що мені більш уважніше потрібно буде закривати, дивитися в глибину, контролювати ці, знаєте, навіть нюанси, тому що люди звертають увагу на нюанси. Якщо я сказала, що буде така інформація доп, значить вона повинна бути. Тобто я для себе поставила галочку, що потрібно допрацьовувати. Але потім кажу, але ж дивися, і для тебе це теж дзеркало, що ти десь не договорюєш, комусь не додаєш інформації. Чому я тобі не можу дати? Всім дала, а тобі не можу додати. Тому що, ну, як то знаєте, несостиковка. Є розетка і є штекер. От, от, от штекер європейський, а розетка там якась інша настройка. Або розетка європейська, а штекер інший. І от вони ніби й хочуть сконектитися, а не можуть. Ну, <laughs> ну, не такі розйомчики. Тут треба комусь міняти розйомчик, щоб состиковка трапилася. Ну, це я вам такою грубою мовою, да, сто відсотків. А взагалі, що відбувається? Відбувається, я, я кажу, я тобі підсвічую, що ти комусь не додаєш інформацію, ти комусь не кажеш правду, або не всю правду, або не даєш. І я тобі просто, як людина, яку ти там в якійсь мірі вважаєш вчителем, я тобі просто масштабно підсвічую це, тому що наші вчителі дуже часто от якраз через себе дзеркалять нам те, що, можливо, інші душі біля вас не готові взяти на себе таку відповідальність і задзеркалити. А вчителі, ті, з ким ви в коннекті, от вони вам дуже можуть і сказати, і якийсь меседж послати, і десь в етерчику якось так щось сказати, наприклад, якщо це етер. От. Тобто така історія. Далі. І я хочу, щоб ви подумали, що, що у вас в просторі відбувається, коли, коли щось негативне відбувається, чому? От чому я це бачу? Тому що на все завжди є кармічна причина. Якщо ви щось не дотримуєте, значить, фактично ви щось не додали. Якщо ви щось, але це було в минулому, це зерно, яке закладене в минулому. І вам потрібно сидіти і думати, де те зерно, яке було мною посіяне, де воно, що це було, розкопуйте. Коли ви докопуєтеся до цих моментів, картинка швидше змінюється. І, можливо, ви потім наступного разу це не повторите. Ну, це не помилка, але це такий міні-круг сансари кармічний, в який ви можете наступного разу не зайти. Тобто, якщо ви знаходите причинку, отак, то наступного разу можете не зайти. Угу, угу.
Чому це відбувається в моєму житті? От треба задавати питання, чому я це бачу? Чому я це бачу? Чому я бачу саме таким? І ви можете багато про себе цікавого самі собі розповісти. І з однієї сторони, а з іншої сторони, самі собі розкласти якісь кармічні закони. І відкрити цей шлагбаум знань е- і зчитування простору. Просто задавайте питання. Сам, саме собою відповідь, якщо немає питання, то відповідь не приходить. А якщо ви задаєте питання в простір, то відповідь прийде. Або, або ви самі зрозумієте, або вам розкажуть, або вам покажуть, або вам буквально там якісь відео відкриються, там YouTube, Instagram, ще щось. Тобто відповідь буде. Задайте питання, і буде вам відповідь. Угу. Угу. Все. Дякую вам за сьогоднішній етерчик. Я надіюся, дивіться, ми зробили сьогодні коротенький, у мене зараз отак от справ, консультації, навчання, поїздки. Ну, одинадцята, одинадцята місячна доба. А як ви думали, в нас потрібно, щоб була двіжуха. І що хотіла дві секундочки сказати. До тринадцятого числа, до, до обіду включно, у мене ще є доступ на марафон, на який ви можете зайти. Завтра о шостій вечора ми з дівчатами якраз про цілі більш детально будемо говорити, як їх там правильно формувати, як їх правильно записувати, як з ними працювати, коли з ними працювати. Оця вся історія у нас завтра ще такий живий етерчик, і потім після нього буде тринадцятого числа церемонія, церемонія по спалюванню негативної карми, потужна церемонія. Вартість цієї церемонії сто євро у мене, але ті, хто в мене є на марафоні, вони її отримують, вона включена в марафон. І от хто хоче, це набагато дешевше, тому що там, крім цього, ще інші є, ну, інша інформація, багато різних етерчиків, і записаних, і тих, які були на цьому марафоні, і з минулих марафонів, там такий, знаєте, симбіоз всього-всього-всього, пул інформації, і у вас є можливість зайти до тринадцятого до обіду. Далі я закриваю цю можливість. Ну, подивлюся. Можливо, я якимось чином просто виставлю на продаж ці етери з марафонів, але там уже не буде моєї підтримки. Зараз ви ще можете зайти, там ви ще від мене, від астролога, отримаєте міні підказочки для себе і по Луні, і по Венері. Ну, знову ж таки, ще побуваєте на живому етерчику, ще зможете піти на цю, на цю м- нашу церемонію, тому що на неї теж бажано бути вживу, максимум на наступний день в записі подивитися і все зробити на наступний день там приблизно до обіду. Тобто, поки є оця енергія, поки я тримаю те поле. По церемонії я зразу видаля, видаляю на наступний день, я видаляю це відео, тому що там немає сенсу заходити далі. Там от в моменті все важливо робити. От. Все. Кому цікаво, напишіть мені в особисті, і ми з вами поспілкуємося на цю тему. Люблю, цілую.
Жгіть сьогодні, запалюйте, будьте в активній позиції, будьте тим, хто розуміє, чому я це бачу. Так? І якщо ви сьогодні прописуєте цілі, то така підказочка вам з мого того етерчику. Пропишіть собі, а чим я буду корисна для світу, коли ця мрія збудеться. Що взагалі корисного в цій мрії для світу, навіщо вона? Пропишіть собі, це такий у вас буде підказочка і, можливо, збільшення швидкості збуття тієї мрії. Гарного дня! Гарного дня! Обняла, обняла, обняла всіх-всіх. Все, люблю, цілую, пока-пока, до завтра.